Доброго всім дня, я з України. Сьогодні я буду знайомити вас із рецептом, який дуже смачний. Це рецепт мій. Називається він, я його називаю смачний борщик. Для цього я взяла пів кілограма індичого м'яса на кості, 300 грамів шампіньйонів, 25 грамів сухих грибочків, я їх замочила кипятком, хай вони настоюються. 25 грамів оливкової олії, 25 грамів перлової крупи, їх зразу залью холодною водичкою і 40 грамів вони будуть настоюватися. Також я беру 100 грамів моркви, 80 грамів у мене цибулина, ось таких 3 зубчики часнику, 1 столова ложка кропу, це в мене заморожений кріп зелений. Так, сіль, перець я буду додавати за смаком і лаврових 3 маленьких листочки. Також у рецепті я буду ще додавати сметану. Я все викладаю в кастрюлю, яку я буду готувати. Заливаю кипяченою водичкою. І буде готуватися до готовності. Так. Також я включила газ, моркву я натерла на велику терку, цибульку дрібним кубиком. Я готую по соте, тобто я не жарю до такого зажаристого кольору, тому що жарене дуже, я ще раз повторюю, воно шкодить на нашу печіночку. Я так перемішаю, і воно поки не змінить колір, морква на такий світлий жовтий колір, а цибулька вона стане такою прозорою, стекляно-прозорою. Воно на середньому вогні прожариться, потім я добавлю трошки олійки і ще десь хвилиночку потомлю і буде готове.
В кастрюлю з м'ясом я ще добавлю таку зв'язані гілочки петрушки. І хай проварюється. Так, цибулька наша готується. От уже вона колір поміняла. Я зараз добавлю олійки. Тут 25 грамів. Перемішаю і десь хвилиночку ще приготую. Наша зажарка, смажка, як називають зажарка, воно не зажарене, воно, я думаю, що вітамінки там все-таки залишаться. Для нашого здоров'я корисні вітаміни. Ми ж себе бережемо, ми себе любимо. Та ви ж не забувайте, що я вас прошу. Любіть себе, любіть себе, мої дорогі, тому що крім нас, ну, люблять нас наші діти, люблять наші кохані, але вони не можуть керувати нашим здоров'ям, звичайно, тільки відношеннями вони можуть керувати. А так, ми повинні знати самі, що нам їсти, щоб дійсно ми були здорові, щоб це життя трошки продовжилося хоча б. Тому що і так, бачите, така ситуація зараз, що ми повинні берегти і свій настрій, і емоційний стан, і берегти своє сердечко. Хвилинка пройшла, засмажка наша готова. Відключаю я і перекину її в іншу посудину. Грибочки наші відм'якли, і я цю водичку, в якій вони були, через сіточку проціджую у борщик, де вариться зараз м'яско. А грибочки я промию і також я добавлю їх до м'яса. Тому що гриби, вони, лісові гриби, вони варяться не швидко. Я їх ось так подрібнила і додам до м'яса, і хай вони собі варяться і дають свій смак для борщика. Перловка наша побула в водиці 40 хвилин. Я зараз її додаю до м'яса, яке ще готується. І вона буде варитися, тому що перлова крупа, вона тверда сама по собі, і їй теж потрібен час для приготування. Зараз я засипаю перловку. Трошки перемішаю і хай готується. Поки готується ще м'ясо, я поріжу грибочки. Знаєте, грибочки в мене це не шампіньйони, а це печериці. Я згадую, як колись у дитинстві ми жили в селі, і раненько, десь годин 5 нас піднімали, ми брали посуд, то що чи пакети, чи кошолки, і йшли і збирали ці печериці по селі. Не по селі, а на полі.
Вони ж, печериці, росли там, де паслися корови, там, де скошувалася трава. Вони дуже смачні, взагалі печериці. Це тепличні печериці, а печериці натуральні, вони дуже смачні. Я ось так поріжу грибочки, буду їх висипати ось таку мисочку. От, і були щасливі. Тоді і закривали їх у баночки, і сушили. Вони мають такий приємний запах, і взагалі у стравах вони мають сушені такий хороший смак. Отак. Згадую також, як колись це в селах в ті роки ходили також, ми збирали щавель, тому що не у кожного щавель ріс вдома. То ми ходили теж на поля і рвали щавель. Тоді ми закатували його, закручували в баночки, варили борщик, теж такий смачний. Я ж кажу, є що згадати. Я думаю, що багато з вас, хто дивиться сьогодні це відео, також згадує точно такі ж моменти, як про які розказую я. І дійсно в нас було взагалі щасливе дитинство. Ми не знали війни, ще ми діти, які дійсно народилися після війни. І до цього часу дійсно ми не знали, що таке війна, тільки з історії, із книг, шкільних розповідей вчителів. Ой, а нашим дійсно дітям, нашим внукам прийшлося побачити насправді, що це таке. Але, друзі милі, молімося, просімо дійсно, щоб Бог зробив все для того, щоб і дав все людям, щоб люди, наші солдати, наші воїни сміливі, які пішли туди зараз, молімося також за їх, щоб зберігалося їхнє життя, щоб вони всі повернулися додому, тому що кожна сім'я чекає сина, батька, чоловіка, друга, брата. От. Це, що зараз залишається нам, робити все, що ми можемо для них, допомагати, чим ми можемо. Також я зараз покришу помідорчики. Помідорчики просто дольками. Листочок пристав, ще тобі не час іти. Отакими кусочками я теж, щоб вони були видно у борщику, тому що я картопельки не додаю. Але знаєте, це і добре, тому що не всі люди можуть вживати, наприклад, картоплю. Да? То я вже роблю для всіх, всього контингенту, який дивиться. І дійсно, що кожен рецепт має свої значення, він має свої переваги і для здоров'я, для нас самим. І смачні. Ці рецепти, вони смачні. Тут навіть ви не побачите і не відчуєте, тому що тут щось не вистачає.
От я також це все зберу в мисочку. Так, мої любі. Так що час такий, якщо дні біжать дуже швидко. Я думала взагалі, що це тільки для нас, оказується, і молодь говорить, що дуже швидко проходить час. Так, і зараз я дрібненько ще нашаткую капусточку. От, я роблю все руками. Звичайно, зараз і пристрої різні. От, але я, як кажу, це для рук справи, і для плечового сустава, і для локтєвого сустава. І приємно робити це, тому що знаєш, що це будуть їсти твої діти, твої внуки будуть пробувати. І із вас той, хто подивиться, я думаю, що приготуйте, вам сподобається, і теж будете задоволені тим, що це страва смачна. Все приготувала, чесничок я потерла на дрібну терку. Зараз буду виймати м'ясо. М'ясо вже приготувалося, я його вийму у миску. Також я виймаю пучечок з гілячкам петрушки. Так, грибочки ви ще там будьте. І будете ще готуватися до кінця. Я робила трошки перерву, тому що подружка подзвонила, і ми виходили гуляти. Як кажуть, находили кроки. Небагато ми пройшли, 3500 кроків. Але для нас це добре. І ще буде така сама прогулянка після вечері. А зараз я додаю у бульйон шампіньйони, пережарену цибулю з морквою, ложу лавровий листочок і буде готувати ще після закипання 15 хвилиночок. Грибочки проварилися, зараз я добавлю капусту, помідори і буду приварювати це все ще 10 хвилин. Я зараз також добавлю одну чайну ложечку солі. Так, і, мабуть, ще візьму трошки. В общем, не повну чайну ложечку без гірки солі. Так, і я все-таки всиплю часник, я його потерла на дрібну терку і буду варити ще 10 хвилинок.
Наш борщ доготувався. Зараз я додаю кріп. Одну хвилиночку він ще поготується, просто що кріп заморожений, зелений. Я відключу. І борщ буде настоїтися ще, я скажу, скільки часу. Ще одну хвилинку борщ готувався з кропом. Я виключаю газ, 20 хвилинок він буде настоюватися. Я, звичайно, ще попробую на сіль, який він. Так, класно. От за цей час прийшов до мене внук і, позвавши бабусю, ми погуляли з ним в футбол. Прекрасно, ну що ще потрібно для щастя? Ну що ж, борщик настоїться, і я тоді покажу, який буде результат. Ось такий борщик через 20 хвилин після настоювання. М'ясо відділа від кісточок і окремо при подачі борща додала його у цей борщик. Подаю її, звичайно, із сметанкою. Положила ложку в борщ і, звичайно, додатково, кому подобається більше сметани, ви додавайте за своїм смаком. Ну що ж, ще раз бажаю вам смачного, гарного вам дня, миру нам. Що ж, готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, рекомендуйте ці рецепти своїм знайомим. І також, звичайно, хочеться коментарів від вас. Які б вони не були, я буду їх сприймати із любов'ю і повагою до вас. До зустрічі!